Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за гравця. Це вже 16-та серія. І сьогодні у нас два матчі. Хайлайт матч з Оболонню і повний матч з Шахтарем. Це, до речі, це вже починається друге коло, вже не так давно ми грали з Шахтарем, виграли 3-1. І ось розпочинається, ось це буде 15-й тур. І наступний вже в 16-му турі знову граємо з донецькою командою. Так, ще я хотів подивитися статистика гравця. Скоропадський з відривом кращий бомбардир, 14 матчів, 14 голів, другий Зубков 9. На 5 голів ми випереджаємо Зубкова. Ну що ж, давайте розпочинати. З Оболонню вдома граємо. І з Шахтарем також, здається, вдома. Це в нас хайлайт матч. І поїхали. 1-0. Відзначається гольовою передачею Іван Скоропадський. Ну а гол забиває Беніто. Дивимось повтор. Чудова передача була від Буяльського. На жаль, тут не показується. Ну і от подача в штрафний майданчик. Там загубили захисники одного єдиного Беніто. І за це їх було покарано. Беніто. Другий м'яч всього-навсього в 15 матчах. 1-1. Відповідає Оболонь. Ось 95-й номер. Чудово приклався до м'яча, там помилилися в захисті. Ось в цьому моменті в дотик. Пробиває в дальній кут. До речі, знову грає Нещерет. Не знаю, що з Бущаном, але він вже другий матч на заміні.
2-1. Аналогічний гол першому. Знову подача Скоропадського і знову замикає Беніто. І так само захисники втрачають одного єдиного Беніто в штрафному майданчику. На цей раз було менше простору, як для подачі, так і для замкнення, для замикання передачі, але все одно справилися. З того ж самого флангу гол прийшов. Так, ну, Оболонь не вчиться, бо бачу на своїх помилках. 3-1. Знову прохід по правому флангу і передача в центр. На цей раз Періс і Буяльський створили гол, але Скоропадський непогано. Ось такий гол. Зараз хочу показати вам повтор. Непогану розрізну передачу. Значить, не покажу. Повтор 3-1. Попросив я заміну. Рахунок 3-1 дуже сприятливий. Дві гольові ми сьогодні віддали. Могли забивати, ну, як мінімум, два м'ячі ще й. Але не вийшло. На жаль, техніка підвела. Тому я просю заміну. Так матч і завершився з рахунком 3-1. І ми переходимо до матчу з Шахтарем. Так, ми всього-навсього одне завдання виконали. Трішки Луческу незадоволений цим. Ну, нічого страшного. Ну що ж, Шахтар вдома. Заключний матч цього року. Що в нас тут? Скоропадський неочікуване відкриття Динамо Київ. Так, кращі гравці тижня. Лише Попов з Динамо. Добре, в нападі. В дощ граємо. Ну і виходимо на поле. Друге коло розпочинаємо з принципового матчу, з класичного Динамо - Шахтар. Так, по оцінкам. Давайте ось це візьмемо. Знову ми першими вводимо м'яч в гру. Ну і поїхали. Це в нас повний матч. Буяльський, Скоропадський. Ми вже показуємо себе як плеймейкер. Загалом 9 гольових передач в сезоні. Плюс 14 м'ячів в чемпіонаті. Буяльський. Шапаренко, перший момент може бути. Ану, видасть! І... Ох, не вистачає точності. Ось за такі моменти ми втрачали в матчі з Оболонню. Отак біля стійки, поряд м'яч котився. І якось зрадницьки він не йшов у ворота. Але то була Оболонь, де ми і так вигравали. А тут Шахтар. Такі моменти, звичайно, потрібно забивати. Он, тільки що показали статистику, у Динамо найкраща реалізація — 31 забитий м'яч в 15 матчах. Із цих 31 м'яча 14 на рахунку Івана Скоропадського. Приємно, що ми робимо результат. Є лідером, ключовим гравцем Динамо. І зараз можна в дальній... Ось, знову повз ворота. Як начебто приціл збився. Що ж, другий момент не забиває Скоропадський. А оборону, в принципі, ми проходимо. Проходимо і вже створили. І моменти створюються. Я думаю, далі будемо створювати. Головне, ну, щось забити, тому що це не діло. Ох, яка... Ну, давай, давай, давай. Чому ж тебе занесло так? Непогано проштовхує м'яч Лемкін. Лемкін тут щось руками хапає. Буяльський 1-0. 17-та хвилина. Віталій Буяльський, капітан команди, відкриває рахунок. Чудовий простріл. Там покрутилися в штрафному майданчику. Ну і Буяльський просто ввалив так, що голкіпер навіть не рипнувся.
Без шансів. Залишили одного Віталія. Ну і рахунок відкрито. Хороший початок. Впевнено. І головне, щоб не зупинилися гравці і не почали самі собі привозити. Зубков. Судаков. Удар. Хто на воротах? Знову Нещерет? Ех, не бачу, хто там. Так, Нещерет, не знаю, треба подивитися, що... Де Бущан взагалі. Ух ти! От, ну це жовта картка. Судаков? Так. Судаков. Буяльський. Віддай! Чудово! Удар! 2-0. Нарешті ми забили. Хоча були дуже велика ймовірність влучити просто в різника. І знову забиваємо лівою. Я нагадаю, що Іван правша. Але валить він лівою не гірше, ніж правою. Ну що ж, такий розклад мені подобається. Впевнено. Звичайно, коли сезон починався, як важко ми грали з Вересом, з Минаєм, з Металістом 19-25, ну це капець був. Я думав, що Шахтар нас буде возити, але ні. Перший матч на виїзді ми 3-1 виграли. І зараз уже з рахунком 2-0 ведемо. Вау! Так, давайте без привозів. Чудово, на другому поверсі поборолися і можна віддавати. Я хотів віддати на Шапаренка, але так теж непогано. Ех, подача не пройшла, на жаль.
Зубков обігрує Фаворова, Траоре. Зубков, Траоре. Тут у нас Росенгрен. Бондаренко, Траоре. Там спіткаються, але м'яч все одно залишається у Шахтаря. Ух ти, який Судаков широкий. Корпус поставив його, Вівчаренко бігти не зміг. Траоре пасуються. Ох, зараз допасуються. Судаков Нещерет. Хороше. Гарно зіграно. Буде кутовий, подача. Другий поверх виграє Траоре. Чи Траоре, там навіть наголос є. Але пробиває він вище воріт. Тимчик. Ну ось. Бачив він адресата. Періс. Вівчаренко, Буяльський. І знову зона, і знову провал. І удар 3-0. Дубль Скоропадського. Ну і рахунок уже стає розгромним. А це лише перший тайм. Це всього-навсього перший тайм. І ще попереду другий. Ну, тут чітко. Тут чітко на техніку кладемо м'яч у ворота. Ось такий він. Ось такий він Шахтар. Йде третім. Ну, але по тому, як сьогодні грає Шахтар в обороні, ну, не сказати, що він третій. Ну, такий він рівень. Такий він рівень чемпіонату України. Удар Нещерет рятує. Цікаво, зможемо оформити хет-трик у ворота Шахтаря? Це дуже... Ох ти! Все, Шахтар поплив, навіть подача не клеїться. Зараз запресингувати не вийде. Виходить Шахтар з-під пресингу. Матвієнко, Тойров. Помилка Тойрова. І перший тайм на цьому закінчується 3-0.
По-хорошому вже можна просити заміну і не гаяти час. Але все-таки це матч з Шахтарем. І дуже мене приваблює можливість зробити хет-трик. Недавно покер у нас уже був. Хет-трик, за ним покер. Удар! А ось вам Шахтар на початку першого тайму відповідає. 3-1 рахунок. Забиває Бондаренко. Сильний удар, нічого не скажеш. Головне, щоб це не був камбек. Тому що я вже думав, ну, 3-0. Але Шахтар ще може повадатися. Потрібно четвертий забити. Ух ти! Не точно яка передача. Потрібно четвертий забити, тому що так спокійніше, можливо, зараз захист почне чудити. Не давати пробити! А ось вам 3-2. Бачите, що я тільки сказав, що про те, що захист може почати чудити, і він чудить. Вже Шахтар на початку другого тайму відігрує два м'ячі. Я не знаю, що це таке. Це дуже дивно. Знову купа м'ячів. Що, невже це якийсь скрипт? Типу, Шахтар настільки був безпомічним в першій половині матчу. Ох, не встиг віддати передачу. І зараз вони в другому таймі покажуть, як потрібно грати. Різник. Мало не привезли собі. Ух, ух. Ну, просто засунули м'яч в ноги. Ну що ж, вже переваги практично нема. 3-2 рахунок. Це і ще півгодини грати.
Ну що ж, прийдеться в обороні допомагати, тому що ці... Вау. Так, Шахтар явно почав грати. В першому таймі то щось я не знаю. Вони фору нам давали чи що. Але... Дивіться, дивіться! Який провал в захисті у Динамо. Ну, скажімо, Динамо в другому таймі нічим не краще за Шахтар в першому. Якісь дивні, дивні сценарії. В першому таймі Шахтар не грав, в другому таймі не грає Динамо. І Нещерет тут літає по всім воротам, щоб не позорити клуб. Удар 3-3. Можливо, потрібно було все-таки просимулювати. Можливо, вони б не програли. Ну, не пропустили б три м'ячі, але це про... Вау! Ні, щось сталося. Гра явно щось зробила з динамівцями в другому таймі. Тому що вони жахливо грають. Та й ось по Івану видно, ну, який поганий прийом. Траоре. Атакує тільки Шахтар. Опа, яка помилка, і можна забивати. Можна робити хет-трик! Хет-трик! 4-3. Знову купа голів. Не знаю, як зменшити ці дикі рахунки. Тому що в цій грі дуже багато забивають, дуже багато пропускають. Тут, знаєте, оборони тут просто нема. Хоча і зараз в справжньому футболі дуже багато розгромних рахунків, навіть в Лізі чемпіонів, якщо подивитися, рахунки 5-4, 5-1, хтось і 7-0 вигравав, та й чого вартують тільки матчі Тоттенгема, Ліверпуля, купа м'ячів, купа моментів. Тобто, начебто, знаєте, не дуже, не сказати, що прям нереалістично, але Але якось відчувається, що граєш ти просто без оборони, і тобі от виграє той, хто більше забиває. Що якось просто все в атаку треба ставити, а гра в обороні то таке. Оп! Непогано, непогано, але відтерли нас від м'яча. Ох ти. Акробат. Удар Шапаренка! 5-3. Ось це так удар. Феєрія голів продовжується. Добре, що на нашу користь. У другому таймі було забито 5. Оце так удар з неробочої ноги. Шапаренко забив. І це... Та я навіть не знаю, що тут коментувати. Так, 2 хвилини залишається. Ну і <laughs> головне не пропустити. Ох ти! Зараз може бути шостий. Зараз може бути шостий і ні. Різник рятує. Ну це прям повний розгром би був. 6-3. Все, пішов компенсований час. У нас перевага в 2 м'ячі. Тут Шахтар уже не встигне забити 2. Ну і вдруге в сезоні ми перемагаємо Шахтар. І закріплюємося на першій сходинці. 5-3. Ось такий от підсумок матчу. Хет-трик у ворота Шахтаря.
Оцінка 10,0. Прекрасно. Ну, Шапаренко також зіграв гідно. І попереду у нас трансферне вікно. Ну, я переходити нікуди не хочу. Тому що хочеться виграти чемпіонат з Динамо. Ось що я хотів ще подивитись. Я хотів подивитися, що у нас з Бущаном. Так, Бущан в складі, він не травмований, але грає Нещерет. До речі, тут не написано. Ні, не написано, що нами хтось цікавиться, жодних пропозицій по трансферу не надходили. Ну і на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемось в наступній серії. Можете підписатись на канал, оцінюйте дане відео, діліться думками в коментарях. Ну і всім удачі і всім пока.